Кошенята, попліткуємо, говоримо про Наталю ХОЛОДЕНКО, БОГДАН БУШЕ, Тарас ЦИМБАЛЮК по цимбалам, Work точка U A та співачка КАМАЛІЯ. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Прямо зараз сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Наталі ХОЛОДЕНКО, яка вирішила потішити своє Ч С В, так як це е, українською перевести, пов, пов. А, значить, як потішити свій пов, свою, я не знаю, нарцисичну сторону характеру, і, значить, зробила типу мемчик з нашого випуску, зроб... вирізку, який вже більше року, навіть майже два роки пройшло, майже два. Але це не спинило Наталю, і ХОЛОДЕНКО, знайшовши даний випуск, зробила нарізку special for е, своїх холоденят. Давайте подивимось.
вісім тисяч гривень помножити на дві тисячі людей, які придбали курси в ХОЛОДЕНКО. От бачите, цифра яка? шістнадцять мільйонів гривень ви віддаєте Наталі ХОЛОДЕНКО.
Щоб ми так жили, як про нас говорять, і щоб ми так заробляли, як нас підраховують.
Наталю, я ставлюся до гумору абсолютно спокійно і класно. Тому, якщо це було розраховано на те, аби я якось, не знаю, там крінжанув, почав волати, кричати, та ні, все нормально. <laughs> Відео забавне, в тебе є почуття гумору безпосередньо, але справді то курси, там податки, якась система, от значить, який Безпалов великий математик. Ну, там же все зрозуміло, вісім тисяч гривень помножити на дві тисячі учасників твоїх курсів, і ми маємо що? Успішний успіх в розмірі шістнадцяти мільйонів, я казав, так, якщо я не помиляюсь. Тому які податки? Що, Наталю, ти хочеш сказати, що ти платиш податки в Україні як ФОП, і ти проводиш свої курси через ФОП? Серйозно, не повірю. Якщо так, можеш показати, ми не проти, нашій спільноті цікаво все. Але коли ХОЛОДЕНКО намагається взяти якось на понт, постібати... М-м, знаєш, в чому проблема? Я радий, що ми з тобою перестали грати в ігри, в Б Д С М ігри, в яких ти мене просто не визнавала. Ти постійно казала, я не знаю, хто такий Безпалов. Постійно це ігнорувала, при тому, що в нас є особистий контакт, ми знайомі, не вживу, але тим не менш переписка в нас була, навіть декілька зідзвонів, але не суть. А тут ти вже ніяк не зможеш відійти від того, що ти, я не знаю, хто такий Безпалов. Тут, альо, ти ж мене запостила сама в свій рілс. А у мене дещо в іншому питання. Я хочу зрозуміти, ось ці кроки, вони На кого розраховані? Тому що сьогоднішні дії Холоденко мені більше нагадують м, Вероніку Степанову, вибачте за такий руснявий приклад, але тим не менш. Тобто виходить, що Наталя Холоденко поступово із психологині перетворюється у фрікесу, абсолютно відверто. Так, в Наталі є диплом, до речі, на відміну від Карпачова, профільний, але, ну, Наташ, ну, ну, ну що, що за дитячий садочок? Ну реально, ну, ну блін. Ну, <laughs> ну давай знімемо тоді, я не знаю, інтерв'ю, спільний етер, давай поговоримо, давай поділимось думками, ти висловиш свої думки, я свої. А то виглядає, ну, якось по-дебільному, дві дорослі людини. Ну, я конкретно тебе прижимаю до стінки за конкретні дії. Ти починаєш знімати ось ці мемчики. Ні, окей, я ж кажу, я поржав, мені сподобався мем, прикольно. Але я не розумію, на що це розраховано, для чого. В будь-якому випадку, що ви думаєте про це відео, давайте поспілкуємось в коментарях. Не забуваємо, не забуваємо, друзі, підписуватись на нашу телеграм-спільноту, яка є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. До речі, там ви знайдете більше інформації про нашу дружбу з Холоденко. Там дуже багато є постів, присвячених цьому. Достатньо ввести по хештегу Холоденко, все знайдете. Тому давайте долучайтеся. А, значить, що я вже казав, в мене вже склероз. В посилання в описі та в закріплених. А тепер у нас мова піде про кого? Про Богдана Буше. А чому будемо говорити про Богдана Буше? Ви знаєте, публічні люди, коли випускають свій контент, вони повинні, ну, мені так здається, завжди задавати собі в голові питання, навіщо я це роблю, для чого, для кого, чому, що я несу цим контентом, який мій головний меседж, тобто що я хочу донести глядачеві. І тут ти натрапляєш на а, наступне відео.
Дякую, хлопці, що витягнули, а то після поранення ніяк не можу звикнути до звичного життя.
Хоч трохи відпочили.
Та да. Після роботи відпочинок дуже важливий.
Від чого вам треба відпочивати? Просто цікаво, від зйомок відео?
Якщо вам просто цікаво, то ми не просто знімаємо відео.
Так, ми не герої, але.
Ну так, я це бачу.
А можна я зараз скажу?
А ви тут для чого? Для піару, мабуть.
Та ні, не для піару, так це точно. Я не знаю, не хочу і не вмію знімати. Але я знаю, що блогери дуже багато працюють і тяжко. Так, вони не на фронті, але вони роблять дуже багато речей для нашої спільної мети – перемоги.
Кожен має бути на своєму місці.
Бідний Богдан Буше, який неймовірно пахав, і військовий, військовий, який, значить, знявся в цьому ролику, ну, в образі військового, він же є актором, який приймав участь в різноманітних реаліті-шоу. Вау, Бодю, а тут в мене просто запитання, що це було? Ну, мені чомусь здавалося, що зі своєї тусовки ти найадекватніший. Мені здавалося, що Буше найменш заплямований, і до нього майже немає питань, окрім виїзду за кордон відпочивати в далекі края типу Мексики.
Абсолютно, а, ну він же ж заброньований, вибачте, новим каналом. Йому це дає багато можливостей. А, тому що Буше у нас тепер помазаний. Але не суть. М-м, для чого, Богдане? От щоб що? І ти говориш, от, блогери повинні бути на своєму місці. Так а як же фельдшери, лікарі, вчителі, продавчині в магазині, охоронці? Я не знаю, кожен на своєму місці, кожен робить свою важливу справу. Кожна свідома, адекватна людина донатить, допомагає, знаходить можливості, як задонатити так, щоб ці кошти пішли за призначенням. А тут, виходить, ми виділяємо саме блогерів і, і взагалі, ну це крінж неймовірного масштабу. Але при цьому я блогер, я на своєму місці. Ні, давай називати, окей, якщо ти хочеш відвертості, Бодю, ти в першу чергу не телеведучий, не блогер, ти інфоциган. Тому що продавати повітря ти е, можеш на ура. Адже от попахують грошики, відразу біжиш і знімаєш свій контент.
Кредит у банку. Скоро платити за оренду квартири. Вже замахало таке життя? Тоді приходь до нас на безкоштовний п'ятиденний інтенсив з трейдингу TradeSite. Які торгові стратегії використовувати, щоб мати в управлінні від десяти тисяч доларів?
Відповідно, виходить, що і інфоцигани у нас на своєму місці, і мають бронь, і можуть спокійно виїздити, і так далі. Де ж вона, ця справедливість під час повномасштабного вторгнення? Велике запитання. Я не те, щоб крінжанув, настільки соромно після побаченого, що я навіть не знаю, а, я навіть не знаю, як це коментувати. Я намагався якось міскувати в своїй голові, мені не вдалося, тому <laughs> як відчував, так і сказав. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. А ось Тарас Цимбалюк пропонує вам дорослі ігри, непристойні ігри. Насправді це клікабельний заголовок, замнушечка для його курсів. І просто на протидію, на противагу. Ми порівняємо Богдана Буше, який продає якусь крипту, якусь фіговіну, те, що не можна намацати, пощупати. Просто, просто витягуєш бабло з наївних підлітків. І ми бачимо Цимбалюка. Так, у мене до Цимбалюка ставлення, ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Але Цимбалюк хоча б креативно підійшов до свого продукту, <laughs> сексуалізував свій образ, що є абсолютно органічним в його випадку, і пропонує курси акторської майстерності. Но в нього є досвід, він професійний актор. По ідеї, якщо він зробить ці курси на совість, йому є чому навчити людей. А чому може навчити Богдан Буше, для мене не зрозуміло. І якщо ми вже з вами говоримо про заробітки грошей, будь ласка, подивіться наступний ролик. Я хочу запитати взагалі, який плюс-мінус зріс заробітної плати в ваших містах? Тому що, я так розумію, зараз це дуже гіперчутлива і болюча тема для українців.
Зарплатня десять тисяч гривень, але потрібна вища освіта. Графічний дизайнер десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Якщо перекладати на долари, то це виходить триста вісімдесят чотири долари на місяць. Потребують вищу освіту, гарантують стабільну та цікаву роботу. Мені зараз, як графічному дизайнеру, стало трошки неприємно.
Чому?
У вас тут написано на вакансії вища освіта потрібна. Що, як ви це прокоментуєте, Марія?
Я не зовсім <laughs> розумію вас.
Ну, у вас написано на вакансії, що зарплатня десять тисяч гривень, але потрібна вища освіта, і ще й досвід потрібен ось від одного року. Тут просто написано бонуси, я думав, може щось є зверху, якісь гроші, про які ви ще не сказали, щось там, ну, можна на тисячу доларів там.
Ви для початку направте резюме, ми розглянемо його, якщо ваша вакансія підійде, тоді будемо говорити детальніше.
Да блін, ну як резюме? Ну там, там десять тисяч гривень, Марія, ну як? Бонуси, що хоча б якісь, скажіть.
Слухайте, направте резюме, ми розглянемо, а потім будемо говорити детальніше.
Марія, ну скажіть, будь ласка, які бонуси?
Я вже відповіла на ваше запитання.
Ви можете, будь ласка, сказати про бонуси?
Ні.
Чому?
Тому що я не, не бачу, тому що я не бачу вашу кандидатуру. Надішліть резюме, а потім, будь ласка, ми вам зателефонуємо, якщо ви підійдете.
Ні, так ви мені, ви мені скажіть, щоб я, щоб я розумів, чи відправляти мені резюме.
Гарного дня.
Вища освіта, сука, вища освіта. Для нас важливо вища освіта. Кажу, так і написано на сайті, отвічаю, вища освіта від одного року.
Тобто ми бачимо тенденцію, давайте працюйте на максимум, викладайтеся, як тільки но можете, але гроші ви отримувати особливо не будете. Максимум десять тисяч гривень. Тобто це заробітна плата, яка дозволяла, я не знаю, жити на ці кошти, ну, років п'ять тому, можливо, знову ж таки, це я так кажу навмання. Сьогодні настільки все дорого, що і двадцять тисяч гривень мало. Я розумію, у кожного своє бачення, скільки повинна заробляти людина, але от напишіть в коментах, на вашу думку, скільки повинен заробляти українець, щоб плюс-мінус якось підтримувати свої штані. Я вже не кажу за сім'ю. Дуже хочу дізнатися вашої думки і чи вистачає вам грошей, які заробляєте ви. Ви знаєте, спілкуючись в тусовці з багатьма людьми, я в черговий раз переконую, що Камалія дуже хороша людина. Настільки багато хороших відгуків про неї, я жодного разу не чув нічого поганого чи негативного. Тому, Камалія, я дуже радий, що ти залишаєшся людиною, не дивлячись ні на що, але після того, як ви розійшлися з Захуром, я дуже сподіваюся, що ти не вляпаєшся в пригоди, з яких тебе буде неможливо витягнути. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!